Річка Варта. Із століття в століття, із рока в рік несе свої води річка Варта. Це було давно-давно, коли на берегах річки та й на місці міста Оборники шуміли дрімучі ліси. Лише подекуди на лісових узліссях, ближче до води, селилися люди, організовуючи маленькі поселення. Вже існували великі міста, князівства, були і лицарі, були війни та мирні дні. Це було після однієї з битв, в якій багато хто відзначився. Відзначились і двоє друзів, два лицарі – лицар Матіяс і лицар Збулут. Ось про цих лицарів, лицарів-друзів, і піде наша розповідь по легенді про лицаря Матія та відьму, або звідки назва Оборники. Сонце піднялось високо, і тихий вітрець гайдав верхівки дерев. Змучений Мацей сів під дубом. Він стискав у руці ворожий прапор і думав про битву, в якої щойно брав участь. «Ти поводився як справжній лицар», – почув він голос. «І взаємно, Збилуче. Сідай, ти теж заслужив на відпочинок», – відповів Мацей. Деякий час обидва дивилися на галявину, де точилася битва. Війна закінчилась. Полянський князь міг святкувати свою перемогу.
Раптом перед лицарями з'явилася княжа дружина. Лицарі вскочили на ноги і вклонилися володареві. Завдяки вашій мужності та жертовності ми закінчили війну. Настав час будувати і розвивати князівство. Відважний Збилут, за твої послуги призначаю тебе каштеляном, а ти, хоробрий Мацею, віднині будеш старостою поселення, де Вул впадає у Варту, урочисто промовив князь. До ваших послуг, ваша величність, відповіли щасливі лицарі. Володар із оточенням пішов, а Збилут і Мацей, не гаючи часу, вирушили в дорогу. Вони вийшли з величезних лісів на сільськогосподарське угіддя, де їх зустріли селяни. Звістка про їх хоробрість дійшла сюди раніше за них. Кожен хотів прийняти їх та почути про лицарські пригоди. Через декілька днів супутники пішли далі і досягли вершини пагорба. Перед їх очима постав чудовий ліс. Між деревами виблискували води двох річок. Ой, друже, яка краса! Радісно вигукнув Збилут. Друже, ми дійшли до твого поселення, а мені вже час йти до себе. Пам'ятай, мої двері завжди відкриті для тебе, друже, відповів Мацей. Лицарі тепло обійняли одне одного і розійшлися. Пішли кожен своєю дорогою. Мацей став управителем невеликого поселення, в якому розводили княжих кіз, корів, свиней. У центрі стояв невеликий садибний будинок, оточений каморами та свинарниками. Поселення називали Стара Весь. Стара Весь процвітала. На княжі столи несли смачне молоко, м'ясо. По той бік Варти працювали жителі безіменного поселення. Перехожі називали його біля лісів, бо знаходився він на узліссі великих лісів. Тут жили хлібороби та ремісники. Життя було налагоджене. Мацей відчував, що його цінують. У його підпорядкування були чудові люди.
які досконало знали свою справу. Він енергійно брався за роботу та розумів, чого очікує князь. Минали дні, місяці та роки. У князя численність дружинників став розширюватися. Попит на продукцію зріс, почали врубати ліси. Створювалися нові пасовища на місці лісу. Поселення процвітало. Чутки розносилися швидко, далеко, як листя по вітру. Одного разу до двору Мацея прибув дивний гонець. Мацей з цікавістю вислухав новину про молоду і красиву даму, яка жила неподалік. Посмішка моєї леді чарує, як весняні лучі, хвалив гість. Її голос спокійний, як шум вітру. Мацей захотів побачити ту даму та наказав запросити її. Ви слухали першу частину легенди про лицаря Матія та відьму, або звідки назва Оборники. Зараз я вам кажу до нової зустрічі, до зустрічі, друзі, в новому відео. До зустрічі з лицарем Мацеєм, з його судьбою, до зустрічі з продовженням легенди. До зустрічі і чекаю на ваші коментарі.